Вони були братами Адольф та Рудольф Дасслери, діти Німеччини, спадкоємці родинної справи. Разом вони створили взуття, яке носив Джесі Оуенс, коли принижував Гітлера на Олімпіаді. Але згодом між ними пробіг чорний кіт – заздрість, ненависть та історична зрада. З цієї ворожнечі народилися два світові гіганти – Adidas і Puma. Та сьогодні ми розповімо саме історію Puma, історію великої родинної драми, яка перевернула весь спортивний світ. Вітаю вас на каналі Історії Легенд. тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. Невелике німецьке місто Герцогенаурах. Саме тут, у гаражі за будинком, народжувалася взуттєва імперія. Адольф Дасслер, мовчазний і працьовитий, мав хист до створення зручного та міцного взуття. Його брат Рудольф, харизматичний і діловий, взяв на себе продажі. Разом вони заснували фабрику братів Дасслерів. Вони не мали великих грошей, але мали ідею – зробити таке взуття, яке допоможе спортсмену виграти. Вже за дванадцять років їхнє ім'я прогриміло на увесь світ. Після того, як Джесі Оуенс здобув чотири золоті медалі на Олімпіаді в Берліні, взутий у кросівки братів Дасслерів. Друга світова війна перевернула багато життів. Не оминула вона і братів Дасслерів. Обоє вони вступили до лав Націонал-соціалістичної німецької робочої партії та обоє підтримували воєнну економіку. Але з кожним роком між братами зростала напруга, плітки, підозри та недовіра. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році Аді, ховаючись у бункері під час бомбардування, промовляє: «Ось, вони знову прийшли». Його брат Рудольф вирішує, що це сказано про нього та його сім'ю. Після війни Рудольфа арештовують американці, і він переконаний, це зрада з боку Адольфа. А у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році стається остаточний розрив. Аді засновує компанію Adidas, а Руді – свою нову справу – бренд Puma. Спочатку він засновує компанію Руда, комбінацію під Рудольф Дасслер, але незабаром змінює назву на більш агресивну та динамічну – Puma, символ сили, символ швидкості та боротьби. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Puma випускає своє перше взуття – Puma Atom, і вже за кілька років ним користуються гравці національної футбольної збірної. Рудольф починає створювати свою імперію. Він укладає угоди зі спортсменами, зокрема з Пеле, і на кожному кроці намагається перегнати Adidas. Це була не просто конкуренція, це була справжня війна.
Війна брендів, принципів та двох родин. Місто Герцогенаурах перетворилося на справжнє поле битви. У кожному магазині, домі чи кафе або Adidas, або Puma. Навіть шлюб між працівниками обох компаній був табу. У тисяча дев'ятсот сімдесятому Puma домовляється з Пеле. Той, зав'язуючи шнурки перед початком гри, весь час бачить логотип Puma. Це геніальний маркетинговий хід і сильний удар по репутації Adidas. Після смерті Рудольфа у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Puma очолює його син Армін, але компанія починає втрачати позиції. Adidas виграє, Nike вже наступає на п'яти. У вісімдесятих Puma опиняється на межі занепаду. Продукція застаріла, а маркетинг слабкий. Усе змінюється у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, коли молодий менеджер Йохен Цайт бере кермо у свої руки. Puma повертається до життя, стає брендом не лише спорту, а й вуличної моди. Колаборації з Олександр Маквін та дизайнером Ямамото, відновлення лінії Lifestyle. У дві тисячі сьомому році Puma входить до складу французької імперії Kering. Починається епоха нових амбасадорів Ріана, Джей-Зі, Селена Гомес та Кара Делевінь. Puma стає модним, трендовим та глобальним. Після кожного рекорду Усейна Болта камера знову ловить Puma. Сьогодні бренд представлений у ста двадцяти країнах світу, має понад шістнадцять тисяч співробітників і щорічний дохід понад вісім мільярдів євро. Брати Даслери так і не пробачили один одному. Вони померли з відстанню у серці і навіть були поховані на протилежних кінцях цвинтаря, щоб навіть після смерті бути якомога далі один від одного. У дві тисячі дев'ятому році працівники Puma та Adidas вперше потиснули руки на футбольному матчі примирення, але для братів це вже було занадто пізно. Сьогодні Puma – це не просто бренд, це символ сили, гнучкості та незалежності. Це історія про те, як із болю та зради може народитися щось дійсно велике. Історія, де кров перемішується з бізнесом, де зрада породжує інновації, а спорт стає справжнім полем битви. Якщо вам сподобалася ця історія, не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал. А також поділіться у коментарях, які бренди вам цікаво розглянути наступними.